На які видатки дає Міністерство молоді і спорту, Федерація легкої атлетики України. Тому ви можете в цьому переконатись. Стосовно боксу, жодного звернення не було від представників боксу для того, щоб надати допомогу чи профінансувати ті чи інші змагання. Крім того, ви повинні знати, як відомий спортсмен, що бюджет формується у листопаді-грудні для того, щоб з січня по грудень наступного року його використовувати. Жодного звернення не було. Стосовно баскетбольного клубу «Франківськ». Баскетбольному клубу «Франківськ» у 2015 році було виділено 20 тисяч гривень з міського бюджету. Але керівник не мав часу в зв'язку з виборами прийти і забрати ті кошти. Тому пройшов термін отримання цих коштів. Я, як керівник, звернувся в бюджетну комісію, і ці кошти перерозподілили не будь-куди, а на міську федерацію баскетболу. І цей же керівник міг там їх забрати, але він теж не мав часу. Це його особиста проблема. Він жодного разу у 2015 році не був у комітеті фізичної культури і спорту. Дякую.